Номер 34, сторінка 8. Впиши цифри так, щоб дія була виконана правильно. У першому прикладі у нас дія додавання. Невідоме число додати 8, отримаємо результат 0. 8 додати яке число, щоб отримати 0? Якщо ми до 8 додамо 1, буде 9. А якщо ми додамо, наприклад, 2, то стане 10. Якраз ми запишемо 0 і одиничку перенесемо в наступний розряд. Отже, щоб отримати 10 відповіді, записати сюди нулик, нам потрібно до вісьмірки додати число 2. Цифру 2 записуємо. Цифра 2. 2 додати 8 – 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 7 додати 1 буде 8, і ще 1 буде 9. До 6 потрібно додати якесь число, щоб у відповідь ми могли записати сюди цифру 3. 6 більше за 3, значить нам потрібно додати таке число, щоб отримати не 3, а 13. Якщо ми від 13 віднімемо число 6, то отримаємо число 7. Підставляємо число 7. 7 додати 6, отримаємо 13. 3 записуємо і 1 запам'ятовуємо. 5 додати невідоме число, отримуємо 9. Але ще пам'ятаємо, що в нас одиничка, значить в нас тут не 5, а 6. До 6 потрібно додати 3, і тоді ми отримаємо число 9. Отже, у наших клітинках розміщуються в першому числі цифри 7 на місці сотень, цифра 2 на місці одиниць. У другому числі на місці тисяч розміщується цифра 3. І у результаті на місці десятків у нас розміщується цифра 9. У другому прикладі у нас дія віднімання. В одиницях потрібно відняти від числа, від цифри цифру 9, щоб отримати 2. До 9 додаємо 2, отримуємо 11. Отже, 11 відняти 9 буде 2.
Тут записано число 11 бути не може, значить тут записана лише цифра 1. А іншу одиничку ми позичаємо один десяток з розряду десятків. Тобто в нас тут буде вже не 8, а 7, тому що одну одиничку ми позичили в розряд одиниць. 7. Відняти якесь невідоме число, щоб отримати 5. Від 7 потрібно відняти скільки, щоб отримати 5? 7 відняти 5 буде 2. Значить, 7 відняти 2 буде 5. Записуємо сюди двієчку. 3 відняти 7. Від 3 відняти 7 не може. Ми позичаємо одну одиницю із попереднього розряду. Ставимо поки що собі крапочку. У нас вже тут не 3, а 13. 13 відняти 7 буде 6. Записуємо відповідь 6. Від якогось числа, від якого ми вже віднімемо одиничку для наступного розряду і віднімемо число 3, отримаємо результат 4. 3 додати 4 буде 7. Значить, тут би могло бути число 7. 7 відняти 3 буде 4. Але нам потрібна ще одиничка, яку ми позичали у наступний розряд. Значить, тут не 7, а число 8. 8 відняти 3 буде 5. Але ще одиничку ми позичили, буде 4. Значить, коли ми звідси позичали одиничку, тут залишилось було число не 8, а 7. 7 відняти 3 буде 4. 7 відняти якесь невідоме число, щоб отримати 1. Значить, 7 відняти 1 буде 6, 7 відняти 6 буде 1. Підставляємо число 6. Отримаємо, що в зменшуваному у нас стоїть в розряді тисяч 8 цифра, в розряді одиниць одиниця. В від'ємнику у нас в розряді десятків тисяч число цифра 6, в розряді десятків цифра 2. І в результаті в розряді сотень у нас цифра 6.